Чому варто вирощувати яблуню сорту Гала? Це один з кращих сортів для домашнього саду. Ці дерева витривалі і стабільно дають урожай щороку. Взагалі, яблуні всіх сортів відмінні плодові дерева для помірного клімату. Я часто бачу, як вони ростуть у дикій природі на північному заході, і їх стійкість вражає. Щороку вони дають нектар для запилювачів, смачні плоди для людей і насіння, які люблять птахи. Хочете виростити яблука Гала? У цьому посібнику є все, що потрібно, щоб виростити велике і здорове плодове дерево. Яблуня Гала. Яблуні Гала дають солодкі, щільні плоди для випічки і свіжого вживання. Мають декоративне листя і весняні квіти. Невибагливі і відмінно підходять для початківців-садівників. Добре ростуть в зонах п'ять-вісім. Огляд. Тип рослини – дерево. Родина – Rosaceae. Рід – Malus. Вид – Domestica. Рідний регіон – Центральна Азія, Афганістан. Освітлення – повне сонце. Висота – три, чотири, п'ять метра. Полив – регулярний під час формування плодів. Шкідники і хвороби – плодожерка, яблунева муха, бактеріальний опік, іржа, борошниста роса, чорна гниль. Догляд – середній. Тип ґрунту – глибокий, добре дренований. Зони морозостійкості – п'ять вісім. Що таке яблуня Гала? Сорт Гала – це відомий культивар, виведений в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Це напівкарликове дерево, що досягає у висоту більше чотири цілих п'ять десятих метрів. Прищеплене на карликову підщепу, воно виростає до трьох метрів. Обидва варіанти чудово підходять для невеликих і великих садів. Садівники люблять цей сорт за стабільний щорічний урожай. Більшість яблунь схильні до періодичності плодоношення, рясний урожай один рік, слабкий – наступний, але Гала ламає цю тенденцію, даючи багато соковитих плодів кожен сезон. Яблуні – найбільш адаптивні плодові дерева, важливі для багатьох культур. У нас їх використовують для пирогів, джемів і просто їдять свіжими. Рідний регіон. Предок усіх яблунь Malus domestica – дика яблуня. Вона родом з Центральної Азії та Афганістану, де виростає до дев'яти метрів у висоту. За століття селекції з'явилися тисячі сортів, адаптованих до різних умов.
Гала – це гібрид Golden Delicious і Kids Orange Red. Після успіху в Новій Зеландії в тисяча дев'ятсот тридцятих, в США його почали масово вирощувати в тисяча дев'ятсот сімдесятих, а зараз Гала – один з найпопулярніших сортів в США і Великобританії. Характеристика. Всі яблуні мають спільні риси, листопадні дерева з білорожевими квітами і глянцевим листям. Їх квіти і плоди ароматні, а яблука круглі. Гала – жовті з червоним рум'янцем. Квіти яблуні двостатеві, але самозапилення слабке. Більшості сортів, включаючи Гала, потрібен інший сорт-запилювач, наприклад, Фуджі або Гренні Сміт. Якщо місця для двох дерев немає, можна поставити букет квітучих яблунь або декоративних яблунь біля основи дерева. Це приверне запилювачів і поліпшить зав'язування плодів. Розмноження. Яблуні, Гала, розмножують живцями. Насіння дають непередбачуваний результат, тому для збереження сорту використовують вегетативні методи. Вирощування з живців займає час до шести місяців на укорінення. Простіше купити щеплений саджанець в розпліднику. Живцювання. Якщо у вас є доступ до здорового дерева, Гала, можна спробувати живцювання. У січні візьміть живці з здерев'янілих пагонів і зберігайте їх у холодильнику до весни. Ранньою весною підготуйте живці, видаліть листя з нижньої половини і посадіть у вологий ґрунт. Видаляйте всі квіткові бруньки. Накрийте горщики плівкою для збереження вологи і поставте в півтінь. Через три-шість місяців деякі живці укореняться. Пересадіть їх у великі горщики або в сад, якщо з'явиться борошниста роса, збільште вентиляцію. Посадка. Яблуні, Гала, люблять сонце, воду і повітря. Вони добре ростуть в зонах п'ять-вісім на відкритих ділянках з дренованим ґрунтом. У жаркому кліматі їм корисна полуденна тінь і літній полив. Найкращий час для посадки – осінь або зима. У зонах чотири-п'ять висаджуйте ранньою весною після останніх заморозків. Пересадження. Яблуні продаються з відкритою кореневою системою, взимку або в контейнерах цілий рік. Обидва варіанти вимагають різного підходу. Після посадки можна обернути дерево для захисту від заморозків. Фарбування стовбура в білий колір запобіжить сонячним опікам. Саджанці з відкритою кореневою системою.
Це сплячі дерева без ґрунту. Вони дешевше контейнерних і швидко приживаються. Перед посадкою замочіть коріння у воді. Викопайте яму в два рази ширше коренів, з поглибленням по краях і піднесенням в центрі. Помістіть дерево на піднесення, розправте коріння і засипте ґрунтом. Полийте, щоб ґрунт осів, потім додайте ще землі. Слідкуйте, щоб коренева шийка була на рівні землі. Взимку полив майже не потрібен. Контейнерні саджанці. Вибирайте здорові дерева без ознак тісноти в горщику. Викопайте яму втричі ширше і глибше кореневої кульки. Помістіть дерево так, щоб коренева шийка була на рівні землі. При необхідності встановіть опору. Засипте яму наполовину, полийте, потім заповніть до кінця. Знову полийте. Замульчируйте пристовбурні кола, але не торкаючись стовбура. Догляд. Гала – витривалий сорт, відмінно підходить для новачків. При правильному догляді дерево буде плодоносити десятиліттями. Освітлення. Яблуні люблять сонце шість-вісім годин прямого світла в день. У жаркому кліматі корисно притінення опівдні. Не садіть дерева занадто близько. Доросла гала досягає чотири цілих п'ять десятих метрів в ширину. У маленьких садах можна поєднувати її з карликовим сортом. Полив. Під час цвітіння і плодоношення полив особливо важливий. У регіонах з дощовою весною і влітку додатковий полив потрібен тільки в посуху. У сухому кліматі поливайте раз в два-три тижні, глибоко промочуючи ґрунт. Краще поливати повільно, щоб вода вбралася без стоку. Взимку полив майже не потрібно. Ґрунт. Ідеальний ґрунт – глибокий, родючий і дренований. Але яблуні терпимі до різних умов, включаючи важку глину. При посадці в глину копайте ширше, щоб розпушити ґрунт. Не покращуйте ґрунт в ямі, це заважає коріння освоювати навколишній ґрунт. Мульчуйте пристовбурні кола, але не торкаючись стовбура. Температура і вологість. Гала потребує дев'ятсот дванадцять нуль нуль годин зимового холоду, нижче сім си. У зонах дев'ять і вище врожайність знижується. Для теплого клімату краще підходять Фуджі або Гренні Сміт. Добриво. Молоді дерева підгодовують добривом десять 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 по сто грамів при посадці. Щовесни вносити по сто грамів добрива. Дорослі дерева в підгодівлі не потребують. Обрізка.
Гала виростає до чотирьох цілих п'яти десятих метрів, тому можна формувати її по-різному. Модифікований лідер один центральний стовбур з бічними гілками. Це найкращий варіант, оскільки важкі яблука можуть зламати верхні гілки. Пальмета, шпалерна форма, підходить для маленьких ділянок. Дерево росте плоским уздовж стіни або огорожі. Обрізайте пізньої зими до розпускання бруньок. Видаляйте слабкі, хворі і зростаючі вниз гілки. Збирання врожаю. Гала дозріває раніше багатьох сортів, з липня по вересень. Яблука жовті з червоним рум'янцем, дуже красиві. Їжте їх свіжими, при зберіганні смак погіршується. Використання. Гала гарні в свіжому вигляді, для соків, пирогів, оладок і джемів. Я варю яблука з цукром і пектином, такий джем зберігається рік. Проблема. Слабкі гілки. Швидке зростання може призводити до крихкості. Підрізайте довгі гілки або ставте підпори. Бактеріальний опік. Гала особливо вразлива. Медсодержащі препарати допомагають, але кращий метод – обрізка хворих гілок влітку або взимку. Шкідник. Плодожерка, яблунева муха, попелиця. Прибирайте опале плоди, обрізайте дерево, використовуйте сітки або феромонні пастки. Трихограми, паразитичні оси, допомагають боротися зі шкідниками. Залучайте їх, посадивши деревій, айстри або кореопсис. Часті питання. Чому моя гала не плодоносить? Не вистачає сонця, добрив або запилювача. Чому яблука не смачні? Гала втрачає смак при зберіганні. Їжте свіжими або переробляйте відразу. Як обрізати гала? Краще модифікований лідер або пальмета. Підсумок. Гала – смачний і невибагливий сорт. Дерево середнього розміру, до чотирьох цілих п'яти десятих метра, підійде для більшості садів. Посадіть його з іншим сортом для кращого запилення і насолоджуйтесь урожаєм щороку.